Скільки платити майстрам за їх роботу? До мене звернулась людина по вакансії. Пошук майстра по ремонту телефонів. Це було давно, але історія актуальна і дотепер. Поспілкувалися з людиною на співбесіді, е, дійшли до фінансів. Е, Людина запитує, скільки відсотків я можу отримати з прибутку. Я кажу, ми платимо майстрам тридцять відсотків. І він прям засмутився, знаєте, аж обличчя змінилось. Я кажу, а скільки відсотків ви отримували на попередньому місці роботи? Він каже, п'ятдесят відсотків. Я йому кажу, а е, ви ж в магазині не відсотками розраховуєтесь, давайте вже до грошей перейдемо. Скільки це в грошах? Він каже, п'ять тисяч, ну, на ті часи. Я кажу, зрозуміло, а ми платимо тридцять відсотків і орієнтовно це дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Тому відсотки відсотками, але майстер має отримувати гідну зарплатню, щоб він не шукав собі, де відкрити власний сервіс, а отримував гідну оплату. Тобто, коли до нас приходить майстер і каже, я хочу отримати сто тисяч в місяць, от рахуйте, що треба принести прибутку триста тисяч. Можете так? Напишіть мені.